Є, друзі, перша покльовочка.
Трошки приємніше. Select Snack спрацював. О, друзі, підсіла. Це щучка. Підсіла біля човна риба, друзі. Це щось капітальне.
Давай, посітру за твою першу збиту щуку. Доброго ранку, друзі. Третій день нашого сплаву, нашої подорожі рибацької, нашої триденної риболовлі з ночівлями. Сьогодні, ну, відчувалася трошки втома, тому сьогодні виспалися до шостої тридцять. Вже вилізли з наметів, зараз сонячно, тихо. І, не втрачаючи час, швиденько я вже човна на воду скинув і пливу рибалити. Ось, поснідаємо, мабуть, трохи пізніше, ну, як вчора. Ось. Вчора так наїлися на вечерю, що поки їсти не дуже й хочеться. Ось. Ну, птички співають, погода супер. Тож, чекаємо на кльов. Відчалюю від берега. Ось табір поки залишили, намет хай він трохи підсохне. Ось уже бачу рибачок на воді. Один, один човен. І зі старту попливу туди на глибинку, де трошки глибше, що де вчора прокльовувало. Ну, а тоді вже, тоді вже на вершину попливу. Бачите, он сьогодні сонце вже зійшло, <laughs> вже воно достатньо високо, я скажу, що вже на сонечку так пропікає. Сьогодні день буде ще більш жарким, ніж був вчора. Поки немає вітру, поки тихенько, хочеться порибалити ось так. Перші закиди зроблю з тейлспінерка. Ось. Остання вчора щучка була вечірня піймана саме на тейлспінер. Ось. Ну а далі, ну я думаю, сенс є впиратися в ті приманки, які вчора працювали. А вчора працював найкраще ратлін. Ну, я думаю, якщо активність якась буде, то воно буде працювати і, і те, і інше. І ратлін, і тейлспінер. Тут водойма, де щука є, але треба дочекатися виходу. Вчора я отак дочекався виходу і одразу підряд там за десять хвилин три штуки піймав.
О, покльовка зі старту тут десь в глибинці, не знаю, окунь чи щука, але на тейлспінер щось вдарило. Не засік. Тут частина водойми, ну в цілому отак от, коли хвиля, коли вітер, то не зовсім розумієш глибину. Зараз, от коли тихо, ти розумієш глибину водойми, глибина тут дуже мілка, але тут трохи глибше буде, ніж, скажімо, в іншій частині водойми.
Є, друзі, перша покльовочка.
З глибинки це щучка взяла на ратліна, на того ж. Розмір не знаю який, ну щось піддавлює рибка. Головою труси стягне. Ну така невеличка, шнурочок. Шнурочок відпускний, півкілушний, але він є. Працює. Ратлін бачимо. Ну, вона самовідпустилася, щучка. Я її не сфоткав, ну бачили, торкнувся її, тому зараховано. Ось, ну перша риба сьогодні є. Ось, друзі, бачимо, яка краса, сім'я лебедів. Мама, тато і четверо маленьких лебедят. Прикольна картина. Супер. А, вже годину я рибалю, друзі, десь, ну, поки трудова рибалка. Піймав я одного щупака. Бачили ось. І ще зранку на тейлспінер було у мене декілька тичків, декілька таких напівпокльовок. Ось, ну, мабуть, то окунь. Ну, такі чіткі тички були, але, ну, я думаю, що не щука, а окунь. Хоча хто його знає. Як там у Макса, не знаю, але він там на глибокому стоїть. Ось я приплив вершину, там, де ми окуня ловили, спробую покидати на окуня, побачимо, чи активний окунь, чи ні. Покидаю трохи тут, вершини біля камишика. Тут зазвичай вихід, от минулого разу вихід був десь ближче до дев'ятої години. Зараз за восьму перевалило, можливо, скоро буде якась активізація. Хоча сьогодні день спекотний передають, хто його знає, як риба на цю спеку реагуватиме.
Друзі, нарешті у мене клювання на мікроджиг. Мадвак міні поставив і міні-окунь сьогодні, бо щось не хоче на тейлспінери нічого клювати. І ось мій, це вчора у мене на тій водоймі, там, де ми починали, був такий і ось зараз. Трофей, трофей. Так, окунчик, пливи додому. Друзі, ще одна покльовочка. Ну тут клює риба, звісно. Дивіться, як загинає, що він робить, що він робить. То це більший, це трофей. Це, це майже з долоньку. Як Макс каже, на жарюху, да? На обід, да? Модваг міні дає результат. Ну, дуже трудовий цей навіть окунь. Просто жесть. Є, друзі, клювання і на снека. Поставив селектівського снека і на падінні під камишиком взяв окунчик. Цей такий вже трошки краще, ніж ті два попередні. Такий трохи за сто грамів, мабуть. Ось. Такий окунь з долоньку добре. Трошки приємніше. Select Snack спрацював, дуже вимучує їх, цих окунів, на мікруху, але ну трапляються. Це вже третій мій сьогодні. І ось приманка. Друзі, дивіться, який прикольний момент. Он лебеді летять зграя. Шість лебедів. Прямо над нами. Он, друзі, у Макса клювання нарешті. Нарешті клювання щупака. Щуки у нього ще на цій риболовлі не було. І тепер он щупак взяв на тейлспінер.
О, друзі, підсіла. Це щучка на тейлспінер. Це явно щучка. Довго я чекав клювання. І ось на тейлспінерок. Довго я ратлі накидав, і ось на тейлспінерок є щупарик. Так б'є, блін, головою. Може, і більш-менш там щучка. Ну, така не більш-менш. Грамів шістсот-сімсот щупарик. На тейлспінер взяв. В самому глибокому місці він взяв. Ось Жакал Деракуб. І друга моя сьогодні риба. Друга щучка. Активного кльову жору немає. У Макса на тейлспінера клює окунь. У мене окунь не клює. Ну ось взяв шнурик. Такий. Звісно, це на відпускання, брати я його не буду. Думаю, грамів шістсот-сімсот буде. Друзі, щупака тільки що відпустив, і, блін, камера не писала. Закінчилося, закінчилося місце на карті пам'яті, натиснув кнопку і вона не записувала. Ось бачите, кукан, тут один окунь пустий, нема тут щуки. Ось, ну хто хоче вірте, хочете не вірте, але відпустив. Реально щучку. Тут трошки тихше, там ми в гузарі були, де я на мікроджиг окунів ловив, там вітер розганяє. До речі, хотів сказати, що вітер повністю змінив свій напрямок. Якщо він був північний вчора, то зараз він став південний. На сто вісімдесят градусів вітер розвернувся. Ось на фоні таких лебедів тут з Максом стоїмо, пробуємо щось спіймати. У Макса, до речі, покльовує окунець на тейлспінер. Так, достатньо стабільно, він тут з середини ставка клював. Ось. У мене я тейлспінерок почав кидати, взагалі клювання окуня не було, ну от зато щучка влетіла. Е, стоїмо на самій, вже можна сказати, такій глибокій частині водойма, бо в озері абсолютно нічого не хотіло клювати. Мабуть, зараз ще хвилин п'ятнадцять покидаємо і попливемо снідати на берег до машини.
Підсіла біля човна риба, друзі, це щось капітальне. Це щось капітальне таке. Он... А, ні, не капітальне, це звичайна щучка дрібна, вона так просто за горб підсіла. <laughs> Та під низ, а ця за горб. Ось. Така щучка, як та, приблизно десь. Я думав, там сом підсів. Ну, тут така шістсот-сімсот грамова щучка просто за горб підсіла на тейлспінерок ось. І дала джазу вниз. Ось третє моє щурятко сьогодні. Ну, з уловом. Бачите, як вона підсіла. Сестра-близнючка чиєї щучки, он, бачите, та була шістсот сімдесят, ця шістсот п'ятдесят п'ять. Ну, цього разу показую чесно, що, бачите, он, відправляю додому. Та так само попливла. Як і вчора працюють сьогодні дві оці приманки. Вчора переміг Ратлін. Ось. Сьогодні поки за тейликом. Рахунок два один. Вчора три два переміг Ратлін. Ну, Ратліна я багато кидав сьогодні, то одну зранку піймав, потім не клювало. Ну, побачимо, що воно буде. Може, зараз би і Ратліна цікаво було тут поставити. В самому глибокому місці біля Монаху ставка стою. Я взагалі сюди приплив окуня тут спробувати на тейлспінер, бо у Макса він почав клювати. А тут якийсь виходик, щучка почала активізуватися. Чи вона просто тут стоїть, її треба шукати. Бо там в вершині щось її взагалі не було. одинадцята двадцять час, вже майже обідній, можна сказати. Випливаємо на берег, вже десь півгодини покльовок не було ні у Макса, ні у мене. І вирішили поснідати-пообідати. Там у нас ще наче трохи юшки залишалося. Можна мівінку запарити, колбаска є. З голоду не помрем, да? О, залишилось у нас, друзі, трошки юшечки. Вчора ми спеціально собі на сніданок залишали. Ось поставили її підогрітися. Ось ще мівінки зробимо, наїмося. У нас, ну, більше їсти сьогодні не будемо, це у нас буде як сніданок-обід одночасно. Поки гріється юшечка, я швиденько складу наш намет. Він вже висох. Сьогодні він нам не знадобиться вже.
Ну, ось такий сніданочок у нас, друзі. По-людськи, як то кажуть. Ех, краса. Ну що, Максик, давай, посітру за твою першу збиту щуку. І другу.
Дві. <laughs> Да.
Вже, друзі, за першу годину дня перевалило. Спека в день, і ми виплили з Максом ще трохи поплавати, порибалити. Не знаю, що воно буде з кльовом, ну спробуємо. Друзі, поставив Джексона карася, і поки буду плисти на точечки, де ми рибалили зранку, де у нас були клювання, поставлю карася в тролінг. Пройду ним, бо ось минулого разу Ромчик е, декілька риб, е, Ромчик декілька риб в тролінг піймав. Ця тема може спрацювати реально тролова. Тому спробуємо. Друзі, не повірите, йшов тролінг, спрацював тролінг на Джексона карася. І щось є в тролінг. Прикольно. Я не думаю, що там здорова риба, але підсіло щось в тролінг. Йшов тролінг на Джексона карасика і ось на карасика є щупачок. Ну така десь щучка, кілушка, ледве тримається. Ось є кілошечка на карася. Ось цей воблер, друзі. Джексон Карась. Старий добрий Джексон Карась. Такий просвітки під окунь плотва. І красунька така, знаєте, це вже кілограм, це вже приємна риба, яку можна взяти і додому. Зважимо щучку. Кіло сто сімдесят.
Ого, буквально лупила.
От он.
Я думаю, це щучка.
Друзі, он у Макса клювання.
Я взять, вона так, блін, така поддав такий був, я получила. О,
У Макса клювання, он щось море, мабуть, щупак. Ну, мабуть, мабуть, трофейний щупак, ну, тим не менше є.
Марю. Може, сом? О, щука.
Щука! Та це трьоха.
<laughs> Трохи більше, ніж оті дві попередні мої.
Це трьоха.
Блін, заглотила. А, так вона така сама, походу, як і ті дві попередні.
<laughs> Ні, ти казав же ж трофейну, все, можна собиратися і їхати додому.
Дивіться, знову така дрібна щучка. Тьома нормальних ловить, блін, а мене це дрішня така.
Да. А ну, Макс, знову покльовочка, щось він тягне.
Трошки більше.
Не зачет.
Зійшла, щучка, бачили.
Не зараховано за то в батлі. чотири чотири.
Каже, не зараховано.
Ну, Макс знову дочекався клювання на тейлспінера.
О, друзі, окунь, це окунь. Не щучка, ну окунь дерзкий.
Гарного окуня там він тягне. Такого грам за двісті, мабуть. Приємний пацан. А у мене, на жаль, жодного і клювання не було після обіду, то після того, як в тролінг піймав щучку, взагалі нічого. Макса, в принципі, покльовував. Не сказати, що роздача, але прокльовувала. Ось. Все, друзі, тут буду робити останні закиди і буду випливати. Не клює у мене після обіду. Ну, дякую ставочку. Ставочок дав мені приємну рибку залікову. Ось, ну і далі вирішив, що з мене хватить. Ось, тому, в принципі, і на цьому дякую. До обіду я свою рибу піймав. Ось. Вже пора, як то кажуть, і честь знати. Все, друзі, завершилась наша триденна риболовля. Такий, якби, сплав по ставкам. Ось два ставочки ми відвідали на Сумщині, дві цікаві водойми. Одна водойма, там, де ми рибалили класно весною, ловили щуку, але туди ми приїхали, попали там під дощ, грозу, ось, і взагалі там не було кльову. Ми там ввечері поплавали, потім вранці поплавали до обіду і пролетіли. У Макса там був один судачок, у мене один окунець дуже дрібний. І все, вирішили переїхати на іншу водойму. Ось, і тут також трудова рибалка, але рибу піймали. Піймали. І вчора я піймав п'ять щучок, і головне, що були такі рибки, які можна було взяти для юшечки. Макс там підловив окунців. Сьогодні у нас з Максом по чотири щучки. Одна у мене була залікова на тролінг, ось, решта, ну, невеличкі, ну, середня, там такі до сімсот грам були щупаки. Ось, у Макса, на жаль, маленькі ловилися лише. Ось, були у мене трохи окунців на мікроджиг, і що дивно, що у мене з окунем взагалі туго було у порівнянні з тим, що було минулого разу. Минулого разу ми тут окуня косили, а зараз він, ну, не, не зрозуміло, де він подівався. Ну, Макс в окуні такий професіонал, можна сказати, він на тейлспінери і тут наловив. І вчора до десятка, і сьогодні до десятка, але, ну, здебільшого маленькі, хоча сьогодні двоє у нього влетіло і непоганих окунів. Ось.
Відпочили просто супер, і юшку приготували, і рибку пожарили, і сардельки в перший день <laughs> пожарили. Ну, все було класно, все було гарно. Якщо є можливість, то виїжджайте, відпочивайте. Звісно, це дарує позитивні емоції. Ось. Дякую всім, що залишалися на каналі, дивилися це відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі під відео. І до нових зустрічей! Літо ще триває, я думаю, що у нас будуть гарні риболовлі. Всім пока!